Є такі питання, що треба просто завчити правильну відповідь. Ну, такої пишуть мені в коментарі. А як вам таке? Перше питання: у якому випадку, друге: за яких умов? У якому випадку максимально дозволена швидкість руху на дорозі в населеному пункті може бути збільшена? А друге, за яких умов дозволена максимальна швидкість руху на дорозі може бути збільшена? Та варіанти. Перший. У разі створення умов, що дають можливість рухатись з більш високою швидкістю за узгодженням рішенням уповноваженого підрозділу Нацполіції. Фуф. Друге. У разі встановлення відповідних дорожніх знаків поліції, власників доріг або органів, яким передано право на отримання таких доріг. І третє. Відповідь 1 і 2. Отакої. Якщо у якому випадку, то правильна відповідь 3, відповіді 1 і 2. А якщо в питанні за яких умов, правильна відповідь перша, за умови встановлення відповідних дорожніх.